Ми визначили, що це є підвищення професійного рівня представників неурядових організацій з Чернігівщини. Оскільки, як ми знаємо, на місцевому рівні такі організації існують, активісти існують, але потреба в ефективній діяльності і відтак підвищенні професійного рівня там стоїть більш гостро. Для того, щоб мати реальний зворотній зв'язок, ми для початку провели такі в кожному районі фокус-групи, на які зібрали місцевих активістів, і вже вони безпосередньо мали змогу сказати, які саме потреби, в яких питаннях в них існують, для того, щоб узгодити ті тренінги, які ми мали на меті провести. Свої запитання вони надавали, і ми коректували ті програми, які розроблялися тренерами. Було також проведено конкурсний відбір тренерів і заплановано і проведено два цикли тренінгів, тобто загалом 6 тренінгів, на яких було учасників 30 осіб, які мали можливість отримати знання з ефективної співпраці, з менеджменту, з комунікації, з ефективної реалізації проєктів. Попри всі труднощі, які існують, насправді Чернігівщина має, так би мовити, громадський потенціал. І ті консультації, які надавалися, вони були різнопланового характеру. Це не можна сказати, що це тільки були юридичні консультації, тому що в діяльності громадських організацій, особливо на місцевому рівні, питань виникає багато і різнопланових. Це починаючи від того, як зверталися і місцеві активісти, які ще не знали, з чого почати, яку форму їм обрати, чи це реєструвати громадську організацію, чи продовжувати існувати і працювати як ініціативна група. Чи, можливо, розглядалося питання в них також, що таке є благодійна організація, які є відмінності в реєстрації, в діяльності від тих самих громадських організацій. Це виникала низка питань і в оподаткуванні, тому що, як ми знаємо, громадська діяльність, вона є неприбутковою, проте потребує як коштів на свою діяльність, так і певного підходу до їх витрачання, до акумуляції цих коштів, скажімо так. А у зв'язку з тим, що цього року були моменти, скажімо так, при прийнятті податкового кодексу, при внесенні змін, то, звісно, що організації на місцях мали дуже багато питань і, вони так дуже, як це сказати, ретельно підходять до своєї діяльності. Якщо місцеві вже наші чернігівські чи там інших регіонів організації, вони більше мають досвіду, більше мають можливості звернутися до спеціалістів, то ті організації, які працюють на місцях, вони, на жаль, такої можливості не мають. І спілкуючись вже з представниками цих громадських організацій, з активістами, як під час тренінгів, так і під час консультацій, які надавалися як і в офісі організації, за телефоном, і навіть електронною поштою зверталися, тому що для них так це є зручніше. От відчуваючи цей зворотній зв'язок, ми бачимо, що коли розмовляєш з ними, надаєш конкретні відповіді на ці питання, вони стають більш впевненими в собі. І тобто резерв для майбутньої діяльності, вони таки отримують заряд, так би мовити, і більше Активності, більше в них ідей виникає, тому що вони знають, що в будь-який час вони зможуть отримати підтримку від нас як консультаційну. Також ми можемо надати інформацію, наприклад, якщо в них є якісь конкретні проекти, конкретні теми, ми можемо надати можливість свого досвіду, якщо ми такі проекти, тематику реалізовували, розказати, які є нюанси в реалізації певних тематичних, скажімо так, питань. Так і просто вони відчувають підтримку, і коли ми вже спілкувалися вчора на круглому столі, то це було дуже відчутно від того, як вони починали, як вони прийшли на перший тренінг, які питання, як вони формулювали, і вже до вчорашнього круглого столу це були дійсно зовсім іншого рівня фахові питання. Тобто, сидячи навпроти представників місцевої влади, вони відчували себе впевненими, вони знали, що запитати, які можливості співпраці запропонувати. І вчора це відчувалося, коли були дійсно конкретні пропозиції щодо реалізації спільних проєктів. Тобто обговорювалася тематика, і ми бачимо, що насправді такі проекти, такі заходи, вони дають впевненість і можливість місцевим активістам і місцевим громадам розвиватися, не стояти на місці, а розвиватися і бачити приклади успішних громадських організацій, успішного розвитку і виконання на місцях завдань, які вони мають, які вони хочуть виконати.